Працювати самому на себе – це свобода і в'язниця одночасно. Давайте пробіжимося по плюсах. Ти сам собі бос, ніхто тобі не диктує, як працювати. Швидкий ріст і результат залежить тільки від тебе. Вкладаєш більше і отримуєш ще більше. Тепер мінуси. Немає вихідних. Навіть коли лягаєш спати, мозок все одно працює. Відповідальність за все – помилки, податки, гроші, розвиток і так далі. Вигорання рано чи пізно все одно приходить, якщо не береш паузу. За травень у нас було всього 3 вихідних, і це дійсно нелегко. Тому сьогодні зробили перерву на один день, щоб трішки відпустити думки. Прокинулась я о 8 ранку. За останній місяць ми трішки запустили побутові справи. Тому за планом у нас генеральне прибирання. Робили ми це разом, тому швидко впорались. Далі був зідзвон з бухгалтером, бо забули подати місячний звіт. Ну і після цього поїхали на шопінг. По прогнозу передаю справжнє пекло, тому потрібна нова зручна форма для хімчистки. Завжди обираємо для себе тільки якісні речі, бо у нашій роботі важливо, щоб тіло дихало. На диво придбали все, що було заплановано. І далі летимо додому на онлайн-консультацію для учня з Німеччини. Якщо ти також бажаєш займатися хімчисткою меблів, у нас є навчання онлайн та офлайн. За нашою спиною більше 150 учнів з різних куточків світу. Дякуємо за перегляд. Всіх цьом!